Усім вітанечка, з вами я, Sofia Blaga, і сьогодні я знімаю відео про Формулу один Гран-прі Лас-Вегаса. Незвичайне гран-прі, поїхали! Почну я з комбінезонів, і комбінезони від Red Bull. Так, це у нас Елвіс Преслі аж два від Red Bull. Наступний у нас такий запам'ятовуючийся комбінезон від Скудерії Ferrari і кубок, неймовірно гарний кубок. Вставлю зараз відео, подивитись, як він створювався. У нас ліврея від Альфа Таурі. Це ось така ліврея. Прикольна ліврея від Williams. Ліврея червоно-біла від Скудерії Ferrari. Майже незмінена ліврея від Alpine. Red Bull. Прикольна ліврея, мені вона подобається. Подобається ще ліврея від Альфа Ромео. Також дуже така, до речі, це картки. Це все от задня частина і передня, це все картки. Та ось такий маленький елементик на Aston Martin з лівреями. Все. А, колаборація вийшла від Льюїса Хемільтона та разом з е, Такасі Муракамі. Вони зробили і картки, і одяг, пляшки, я не пам'ятаю, ну, все, що таке цікавеньке і підходить під Гран-прі Лас-Вегаса, вони зробили, я покажу. Льюіс Хемільтон у нас став персонажем в Fortnite. Ось так це виглядає дуже прикольно. І також тут з'явилась, з'явився Роско. Ось, і прикольно, мені подобається ця ідея. Виглядає класно. Та Альфа Ромео вирішили зробити куточок для закоханих, і щоб вони могли одружитися. Ось такі картки роздавали від команди Mercedes. Та ще гарні були паребрики зроблені в поребрики з кожною мастю карти. Ось. І е, що ще було такого веселого і гарного? А, боже, ще неймовірне сонечко! Яке воно було класне і миле. А, ця сфера з цим сонечком. Я, я любувалася. От я полюбила, напевно, Гран-прі Лас-Вегаса тільки за цього сонечка. Виглядало це так мило, я дивлюсь така. Дуже миленьке сонечко, дуже кльове. Та пілотом дня у нас став Шарль Леклер, за що я його вітаю. І так, на цей вікенд нам представили п'ятнадцять шоломів. <laughs> Ось, це майже від кожного пілота був здійснений новий шолом. І перший шолом, про який я хочу розказати, це шолом Кевіна Магнусена з табличкою Last Vegas і е, незвичайно написано, наче нафарбовано е, номер двадцять. Наступний у нас неймовірний шолом від Ландо Норріса зі зміями. Е, він виглядає неймовірно гарне. І це ось такий е, шолом від Ландо Норріса. Е, від Даніеля Рікардо трошки незвичний шолом, світящий, е, блиску, не блискучий, неоновий, можна так сказати, шолом від Даніеля Рікардо, і він виглядає ось так. Це просто неймовірно, є відео. Ось, ось таке відео, і це просто вау! Мені подобається цей шолом. Шолом мідно-блискучий, бли, блиску, так, блискучий, мідний такий відполірований <laughs> блискучий шолом від, від Юкі Цуноди. Ось такий просто неймовірний шолом. В стилі Цуноди, але трошечки блискучий. Шолом у нас від Чеко Періса, і це е, у нас місто Лас-Вегас тут намальоване, і, звісно, табличка Лас-Вегас. Шолом від Макса Ферстаппена, неоновий такий шолом з блискітками, щоб це все гарно відблискувало на гран-прі, на нічному гран-прі Лас-Вегасу. Від Хрому у нас зробив шолом е, Оскар Піастрі, і це ось такий хромовський шолом на цей вікенд. Блискучий шолом від Алонсо, і він також буде яскраво дивитися на гран-прі самому. Виглядає це також неймовірно гарно та е, гральні кісті.
Кубики. Хай будуть кубики. Та також табличка Лас-Вегас. А, також неоновий шолом, але не світ... не світящийся, не яскравий, не, а, можна сказати, намальований неон від Ленса Стролла. Пальмочковий шолом, подор... подорожній, <laughs> подорожній шолом. Як це странно е- звучить. Ось такий шолом від Алекса Албона з пальмочками і багато різною атрибутикою Лас-Вегаса. Шолом від Валттері Боттаса, і це космічний шолом з маленьким, я так розумію, Валттері. Також позаду цього шолома є саме місто Лас-Вегас і ось такий неймовірно гарний шолом від Валттері Боттаса. Ви мені скажете, що так це ж, це ж Рассела шолом, Софія, ну він не змінився. А я скажу, змінився, він світиться. Ці блисточки переливаються на нічному гран-прі. І також тут шістдесят три, також блискітками зроблено. Ось такий шолом від Рассела. І е, ще три шоломи у нас залишається. Один шолом це від Карлоса Сайнса, такий, можна сказати, а, зараз згадаю, як воно називається. Колажний шолом. А, там, де зібрані різні речі, які також зв'язані з Лас-Вегасом, можна його розглянути поближче. Та шолом ще у нас був від Шарля Леклера, і він дуже-дуже схожий на шолом Карлоса Сайнса. Чесно кажучи, якщо б ну, я їх побачила в не один з одним, тобто отак, коли дивилася, то я б сказала, що це два однакових шолома. Та останній шолом, Дедпул шолом від Естебана Окона. Ось такий гарний шолом від Естебана Окона. Fashion Формула один. В перший день Льюіс Хемільтон приїхав ось такому гарному вбранні, повністю в чорному вбранні. Виглядає це все неймовірно гарно. Мені дуже подобається витриманий, класично, майже можна сказати, цей образ. Такий гарненький. В наступний день Льюіс Хемільтон також приїхав в, черво... в червоному. Ні, в червоному він приїхав в третій день. В другий день він приїхав в чорному, але це вже було трошки в'язані теплі такі речі і неймовірно гарні штані. Ось так це виглядає в другий день. В третій день це повністю червоний образ. Він просто неймовірний.
В третій день, в четвертий день, тобто в день Гран-прі, він приїхав в блискітках, і це було неймовірно яскраво і неймовірно гарно. Та е, коли е, було привітання з водіями, привітна поїздка, привітна поїздка, коли їх возили на авто, <laughs> можна так сказати, Льюіс Хемільтон приїхав в Томі Хілфігер повністю, це костюм. І так, перший постер у нас від Макларен, це нічний такий гарний постер з в'їздом до е, Лас-Вегасу. Наступний постер — це ось такий е, ігровий постер. Е, дуже цікавий і гарний постер також. А наступний постер у нас буде від Aston Martin. Це ось такий гарний з феєрверками постер. Неймовірний постер. Постер від Mercedes. А ось такий, можна сказати, двохфазний постер на дві, два всесвіту, можна так сказати. Ось такий постер від Mercedes. Мені здається, що під кінець сезону Williams почали робити найкрасивіші постери на цей, на ці вікенди. Бо ось це постер від Williams. Він неймовірно гарний, мені він подобається. Постер від Red Bull. Постер від короля <laughs> королів. Ось такий постер від Red Bull, де з одної сторони це Макс Ферстаппен, а з іншої це Чеко Перес. Наступний постер у нас від Альфа Таурі. Це ось такий намальований, не останній намальований постер на цей вікенд. Постер від Альфа Ромео. Дуже багато буде е, гральних е, кісточок, якщо вони правильно так називаються. А, фішок, карт і все, що зв'язано з казино. Наступний постер у нас з вивісками, неонами, неоновими вивісками від е, Alpine. Це їх перший постер. Другий постер — це комічний такий постер. Ось так він виглядає. Постер від Скудерії Феррарі з двома пілотами Леклером та Сайнсом і їхніми оновленими лівреями та комбінезонами. Постер від команди Хас. Вихід із кризиса, рожевий. І це все. Усім дякую за перегляд. З вами була я, Sofia Blaga. Пишіть свої коментарі, чи вам сподобався Гран-прі Лас-Вегаса. Усім до зустрічі на останньому гран-прі цього сезону, на Гран-прі Абу-Дабі. Я надіюсь, він не менш буде цікавішим. І також пілоти щось цікавеньке зроблять на цей гран-прі. Усім дякую ще раз за перегляд, усім до зустрічі, усім па-па-па-па. Люблю вас, люблю. А, кольцо злетіло.
П'ять минут було пройшли пленок. П'ять минут. П'ять. П'ятнадцять шоломів. І мій стрес.
Ах.